Відскануйте перший товар.
Сьогодні двадцять друге травня, і, коротше, як ви всі знаєте, то весь світ святкує Bitcoin Pizza Day. Колись взагалі піца коштувала там десять тисяч біткоїнів, її купити було прям ну дуже складно. М. А зараз за допомогою Trustee Plus ви це можете зробити буквально там за одну десятитисячну біткоїна. Отож до чого це я? Всім, хто планує святкувати, саме двадцять другого травня ми пропонуємо вам дуже класну фічу. Замовляєте піцу, оплачуєте її саме біткоїнами з гаманця Trustee Plus. І знімаєте про це відео, тягаєте нас в інсті або в TikTok. А ми в свою чергу приходимо і повністю вам компенсовуємо вартість піци. М. Знімайте там себе, бабусю, кого хочете. І викладайте, відмічайте нас, і все буде пушка. Тому гайда записувати відоси, адже ну, Trustee пригощає.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.